Ти справді думаєш відкрити кафе? До мене щотижня приходять люди, які хочуть відкрити своє кафе. Таке маленьке сімейне кафе і щоб душа була. І знаєте, що я їм відповідаю? сімдесят відсотків таких історій закриваються у перший рік, бо люди починають не з того. Додивись це відео до кінця, і ти зрозумієш, яких основних помилок треба уникнути при відкритті кафе ще на старті.
Дивись, ми, ми починаємо з певної концепції, тобто я повинна вирішити, чого я хочу. А ти можеш мене переконати в ході нашого діалогу, що мені треба відкривати щось одне, але не відкривати щось інше, наприклад, чи...
Звичайно, я тебе одразу, я тобі одразу переконую, дивись, от кафе біля дому в закритому Ж К. Чому вони зараз працюють?
Розказуй. Тому що це поруч з домом, тобі не треба далеко ходити. А якщо це ще смачно, то це буде постійне місце, де ти будеш знаходитися, або замовляти їжу.
Дивись, ми зараз їмо сирники зі смачнющими вершками,
Це правда, це дуже смачно. Це дуже смачно.
з, оці, з ресторанною подачею. І раніше, для того, щоб мені так поїсти, отримати такий гастродосвід, мені треба було поїхати десь в центр.
Угу.
Обов'язково, бо, бо куди не заїдеш, там нема де поїсти.
Це правда. Ми, до речі, зараз знаходимося на лівому березі.
Ж К Каховська.
Тобто просто Ж К Каховська, так, але це для мене дуже приємне здивування, бо реально тут дуже смачно.
Ну, якби тебе не запросили на побачення, наприклад, спочатку б тобі не сподобалось, але поїла б ти смачно.
Поїла б я смачно. <laughs>
От,
Окей, тобто ти вважаєш, що цей бізнес зараз, тобто от кафе біля дому, воно працює найкраще зараз?
ну, краще, ніж заклади, які працюють в центрі.
Угу.
Чому? Через карантин вже всі знають, що таке доставка.
Угу. Ну, це правда.
Друге. Через військовий стан все закривається о двадцять другій тридцять.
Угу.
Якщо ти тут живеш, як ти, ти коли маєш...
З лівого берега доїдеш до правого для того, щоб купити собі щось або замовити, так?
Да.
Mm.
А, а, а на що тобі жити в центрі, якщо ти працюєш з дому?
Теж питання хороше.
Ну, все вже стало віддалено.
Угу.
Тобто навіть якщо в тебе машина Мерседес, і ти заробляєш п'ять плюс тисяч доларів на місяць, ти можеш жити спокійно тут, бо тут гарно для дітей, бо тут поруч природа, ліс.
Угу. Mm. Згодна з тобою. Тобто,
І, і, але ти хочеш сервіс. І єдине, що тебе смущає, це інфраструктура.
угу.
Тут же відкриваються школи, дитсадки і потрібні отакі заклади. Але ресторан тут відкрити не можна, тут не вистачає людей на нього. Щоб відкривати ресторан, треба великий потік.
Так, але Ж К великий сам по собі, тобто тут дуже багато.
А він не створить, бо як, частота відвідування низька.
Угу.
Тому оце така...
А ці моменти ти також враховуєш, коли ти прораховуєш бізнес-план?
Звичайно, ми знаємо, скільки тут будинків, скільки парадних, скільки жильців проживає. І дуже просто береш Інстаграм, Пишеш, ну, натискаєш кнопку «Просувати», переходиш на бізнес-аккаунт, він тобі показує, яка кількість людей най- найплатоспроможніших, це двадцять п'ять тридцять п'ять.
Угу. Угу. Так. двадцять п'ять тридцять п'ять чоловік.
Ні. Просто люди двадцять п'ять тридцять п'ять. Це казали на форумі рестораторів власники цього Есперанза.
Угу. Угу.
Оплата Монобанку.
Угу.
Вони ж знають все про того, хто платить.
Ну так.
Ну, двадцять п'ять тридцять п'ять найплатоспроможніша аудиторія.
А, ти маєш на увазі вік.
Угу.
Тобто двадцять п'ять тридцять п'ять – це вікова категорія, яка...
Да, ти ставиш двадцять п'ять тридцять п'ять?
І вона, і вона не, власне кажучи, для цієї аудиторії найзатребуваніші от такі заклади.
Да.
М. Але це велика кількість людей, насправді.
В кав'ярнях найплатоспроможніша аудиторія вісімнадцять двадцять чотири. Ну, але воно, але воно, але воно, да, але воно коливається в цілому.
Але кав'ярні – це інший дохід. Угу.
От, ну і в цілому, коли ти не можеш надати отакий сервіс у се-, у себе в Ж К, і до тебе при-, прибиваються люди, все.
Угу. Угу. Добре. Ти казав про те, що ви, ви робите все в ключ. Тобто від початкових розрахунків до ведення бізнесу прямо місяць ще після відкриття вже повного.
Угу.
Тобто в тебе є команда людей, які можуть прорахувати, ти можеш, ти прораховуєш проект. Далі в тебе є дизайнери, які займаються дизайн-проектом. Тобто це все входить в твоє обслуговування, обслуговування твоєї компанією, твого клієнта.
Да. Да.
І що мені найбільше сподобалося, це я сьогодні, до речі, вперше дізналася, що ти місяць після того, як відкриваєш бізнес, виявляється, що ти супроводжуєш і ти навчаєш мене, як вести свій бізнес і як, ну, щоб не дати в штангу, <laughs> називай так.
Супроводжую.
Але ще найбільше мені сподобалася така історія, що е, з тобою можна домовлятися про те, щоб твоя компанія супроводжувала мій бізнес або на постійній основі, або, можливо, там перший час довше, ніж місяць, там до півроку часу, е, те, що ми відкрили разом, правильно?
Звичайно. Ну, ти ж не будеш розглядати просто це як інвестицію. Як інвестицію, тоді купи собі квартиру і здавай її. А це, це заклад, це жива історія, їм треба займатися. Щоб їм хотілося, щоб їм хотілося займатися.
Ним потрібно, так.
Щоб хотілося займатися, треба зрозуміти, що це взагалі таке.
Ну, я знаю, що в тебе є дуже багато успішних кейсів, більша частина всього бізнесу, який ти відкривав, вони успішні кейси, але ж в тебе були неуспішні кейси, які не спрацьовували. Не спрацьовували саме по причині того, що люди некомпетентні, чи не навчилися, чи чогось не зрозуміли і не змогли вести свій бізнес.
Звичайно.
Яка причина, як правило?
Ну, а, здебільшого, е, лю- людині відкрити свій заклад – це мрія.
Угу.
Хоче втілити свою мрію.
Угу.
Але треба ще повернутися до реальності, що це фінансовий облік, що це маркетинг, що це...
Тобто, коли ти це робиш, ти маєш вникати в цю історію, і або ти це робиш, або ти це не робиш, знову ж таки,
Да. Тому що більшість людей чомусь думають, що якщо вони відкриють затишно, смачно, то воно буде само по собі працювати.
то воно само по собі буде працювати.
А на сьогоднішній день у нас такий інформаційний шум, З усіх каналів, що просто можна не помічати.
Це правда. Це правда.
Тут, наприклад, я впевнений, що через півроку ще в цей заклад будуть приходити гості, які будуть казати: о, а ви давно відкрилися?
Тобто і таке можливо.
Та ну що там?
Знаходячись тут, то дуже багато людей ще можуть не знати про це кафе.
Ну ти ж в Ж К живеш.
В Ж К.
Ти кожен заклад там знаєш.
Ну, в своєму, так?
Зараз, точно, сто відсотків.
Зараз. Ну, бо в моєму Ж К просто немає ніяких закладів, насправді. Є тільки магазин, є тільки магазин.
Тоді там треба відкрити, тому там можна було б відкрити так, так, таке кафе. Якщо він малий, то можна відкрити кав'ярню зі сніданками.
Я теж про це думала, до речі.
Чим відрізняється кав'ярня від, зі сніданками від повноцінного кафе? Ми не робимо окрему кухню, як тут, і не ставимо багато процесів.
Так.
А, кухня – це витяжка. Витяжка – це дорого. А якщо поставити на відкритій кухні о, яйця пашот, і все. І в, і в тебе, в, в тебе Бенедикт кром, а така, ні, так ще сирники, вони теж не, не...
Ну, але ж не всі люблять яйця пашот, розумієш? Сирники, яйця пашот, ем, можливо, смажені яйця, можливо.
А ні, смаження будь, будь, потрібно, ні, витяжка там є, але вона промислова потрібна.
Бо вже потрібна витяжка. Ага, ага.
А в тебе виходить, ну, звичайна битова, побутова витяжка.
Звичайно. Будова.
Але з побутової витяжки ти можеш поставити туди всі процеси, це варка
Угу.
і запікання.
Угу.
І все. Більше ти нічого не можеш там поставити. Ти смаження не можеш поставити.
<clears throat> Але кав'ярня зі сніданками – це дуже добра ідея, насправді.
Звичайно. Ми відкрили кав'ярню.
Але окрім цього, ще можна і солодощі, та, я так розумію, випічку якусь там, ну, тобто не, не, не ту випічку, яка буде тут, а, наприклад, співпрацювати з кимось, хто буде якісь десерти тобі привозити.
Ну,
Тобто в нас просто є така кав'ярня у Ірпіні в мене, мені дуже вона подобається, Джойс. Там, власне кажучи, така історія. Тобто там смачна кава, там дуже атмосферне кафе, е, при цьому в них є солодощі, тобто мається на увазі там всякі тістечка і так далі, і в них є сніданок.
ну, я можу тебе завести на Сирецькі сади.
Угу.
Там є заклад, от ми нещодавно відкрили, він називається Лофт Кафе. Вони
О, я чула про нього, до речі. І, можливо, а це не...
на Сирецьких садах?
Ні, а це не, не про сітку взагалі, тому що Лофт кафе дуже відома.
Ні-ні-ні. Там, не, там по-іншому поставили букву, і тепер це інше Лофт Кафе.
Mm. А, я зрозуміла. Окей.
Там же, там, там же є моменти.
Отже, тоді як ми рахуємо?
От.
От як ми робимо прорахунки?
Я ж тобі про це лофт-кафе хотів розповісти.
Да.
І в цьому лофт-кафе власники дуже хотіли поставити кухню.
Угу. Дякую.
Ми зробили їм, поставили пічку з круасанами і сказали, що потім щось додамо.
Угу.
Вони відкрилися, поставили вітрину, я приїжджаю через два тижні до них, ну, на перевірку, кажу, ну що, вони кажуть, у нас летить, несеться, нам, ми вирішили кухню не ставити.
Ми, ми продаємо сендвічі, і нас все влаштовує, нам не треба.
Тобто навіть так буває, так? Тобто в самому процесі люди дізнаються щось нове і те, що дає їм дохід.
Да. А, да. Ну, ти ж бачиш, що в тебе купують, і все.
Угу.
От, ми також ставимо коктейльну карту. Тут дуже, ну, такий бар, якщо побачите, він так професійно поставлений.
Гарно зроблено.
Да.
Мені подобається.
І а, він, бар має бути такий, що коли ти до нього підходиш, тобі хочеться випити. Ну,
Е, я сьогодні це відчуття насправді відчула.
коли підійшла.
<laughs> Мені захотілося випити, так.
От ти підходиш до нього, і така атмосфера, що ти хочеш, от, от такий бар має бути. І от ми, там нема такого бару, там просто стоять коктейлі, але вони, ну, там молоді, молода пара, власники, вони кажуть, у нас тут ввечері дуже гарно йдуть коктейлі.
Угу.
Ми вирішили над кухнею взагалі не заморачуватися, продаємо сендвічі, напої.
Ну, супер. Ну, по-перше, мені тут подобається, дивись, я ще естет. Я завжди звертаю увагу на посуд. Окрім того, яка кухня, я завжди звертаю увагу на посуд. Мені дуже сподобалося, як виглядає барна стійка, тому що там дуже красиві фужери. А я страшно люблю взагалі скло красиве. Я обожнюю все, що пов'язано з коктейлями, там, просеко і так далі. І в мене просто вдома завжди красиві бокали. І я завжди звертаю на це увагу, коли приходжу в заклади. Для мене посуд дуже важливий, тому що це точно так само відображення обличчя того закладу, в якому я знаходжуся. Тому, е, може, по коктейльчику пропустити. <laughs> Людина приходить до тебе з ідеєю, з бажанням відкрити свій бізнес.
А що людина? Ти що, інтерв'юер? Я? Ти ж, от, от, я тебе просив, да, що, що ти?
А, ну так.
Що? І, і коли ми знімали на ту камеру, то ти так себе і вела, що типу я.
Ну, от. Да.
І це дуже круто.
А, я? Я не замітила, прикинь.
Звісно. Ну ти кажеш, а, а так а що ти мені запропонуєш? От я хотів такий формат. А то інтерв'юери, яким байдуже насправді, що я відкриваю, які самі не цікавляться тим, що буде, вони питають у мене, а, а я б хотів з тобою записати живе, бо ти хочеш.
Mm, окей. Тим, що буде. Я зрозуміла.
Ну, бо, бо ти за мене кілька разів вже зверталася, кажеш, допоможи мені, я хочу свій бізнес.
Угу. Да.
І я вирішив, що людина, яка щиро, щиро цікавиться, да, і запитає мені в мене най, най якісь найкаверзніші питання, і, бо переживаєш за свої гроші, бо цікаво, як, як воно буде.
Бо це трушно. Бо це трушно. Угу. Бо це да. Угу. Я знаю, що я зроблю. Угу.
І, і ти мені їх задаш, і люди, які дивляться це, теж, ну, думають, відкривати, не відкривати, ну, не стільки повірять, скільки отримують відповіді на свої питання.
Повірять в це. Угу. Окей. Ну,